За яку ви щітку? Електричну, ультразвукову чи класичну, традиційну еко-щітку, дерев'яну з натуральним ворсом?
Дивіться, ви від мене не отримаєте конкретної відповіді. Чому? Тому що у себе на каналі на балансі білого я записувала відео, як я особисто виконую домашню гігієну. І я часто говорю, що у мене вдома я використовую класичну мануальну щітку, чоловік використовує електричну щітку, діти іноді таку, іноді сяку. Для мене це про інструмент. Який би не був інструмент, зробити можна якісно. Є два варіанти. Або подивились відео, як це рекомендують, цих відео досить багато. Або сходили до свого перевіреного стоматолога, він все підскаже, покаже, научить. Якщо не проявить він свою ініціативу, я кажу, не, да, не потрібно мовчати.
Проявіть ви свою. Угу.